По відношенню до грошей люди відчувають безліч страхів, в тому числі й страх втрати самих грошей. Якщо відомо, всі страхи необхідно долати, щоб домогтися успіху, але деякі люди навіть не припускають, чого вони бояться. Супроводжуючи свій бізнес, відбувається досить багато різних ситуацій, які змушують нас втрачати гроші, і це просто неминуче. Наприклад, вчора звернувся до мене один клієнт з проблемою постійної втрати грошей. Заробити не може, якщо навіть заробив, то швидко їх витрачає. В ході роботи виявилось те, що в нього був колись власний автосервіс, і одного ранку замість цього автосервісу він просто побачив суцільне згарище, в якому також згоріло 2 автомобілі клієнтів. І відповідно від розпачу і відчаю в його підсвідомості спрацювала програма про те, що гроші – це зло і суцільні проблеми. Тобто він сам собі перекрив енергетичний канал грошей. Довгий час він віддавав борги, але після цього настала проблема інша. Замість того, щоб створити новий бізнес і розвиватися, його почало затягувати в усілякі афери для легкого заробітку. Він повірив у фінансові піраміди і зупинився просто на ринку Форекс і почав зливати зароблені кошти. Коли людина позбавляється власних грошей, її свідомість серйозно змінюється і вона починає діяти, допускаючи багато помилок. Так само вплив на розум надає і страх втрати грошей, який з'являється при збільшенні ставок. Бажання отримати гроші на халяву підштовхує людей на безглузді дії. В підсвідомості просто немає логіки, вона нас оберігає. Саме страхи й запускають програми самозбереження в нашій підсвідомості. Якщо ж ви відчуваєте проблему з енергетичним каналом грошей, реєструйтесь до мене на консультацію, я вам обов'язково допоможу. Пишіть в Дірект або ж переходьте на мій сайт за посиланням у шапці профілю.